По предварительным оценкам,
Консолідоване страхування до ваших послуг.
С А Т двадцять, агенту вісім два Дельта Еко. Необхідна термінова евакуація. Іду в пункт Альфа один один три.
Підтверджую, Альфа один один три.
Пресс-служба Министерства обороны сообщает, что количество погибших и раненых оценивается в сотни человек. Все пострадавшие доставлены в ближайшие больницы. Просим членов семей сохранять спокойствие.
Даних про розгалужену систему газопроводів, що проходять під площею, наразі немає. Та більшість з них прокладено ще в радянські часи. Їх не замінювали щонайменше три десятиліття.
Аня, Аня, Анечка, я просто подумал,
Вот так.
похоже, нам
Вот так.
краще нам поїхати на кілька днів. Алекс, ти, я. Відпочити.
Зараз?
Сьогодні.
Почему вы говорите не по-русски?
Утрьох. Тільки ми утрьох.
Зараз з'являється перша попередня інформація про кількість поранених від вибуху.
М?
Відомості доволі суперечливі. Ми можемо підтвердити, що одинадцятеро туристів, їхнє громадянство наразі невідоме, зараз перебувають у лікарнях з пораненнями різного ступеню тяжкості.
І куди ж ми поїдемо? Леонід?
Наші кореспонденти стежитимуть за розвитком подій.
Поки російський уряд продовжує наполягати на витоку газу, фахівці вказують на те, що форма вирви та кількість уламків більше нагадують наслідки дії вибухового пристрою, що породило версію про неоголошений акт агресії. Хоч Міноборони запевняє, що це був нещасний випадок, кремлівські сили оточили зону вибуху.
Анна! Пакуй сумку Алекса!
Заходити туди суворо заборонено.
Ми їдемо негайно.
Аня!
Спеціальний репортаж від
Аня!
В нас ще мало роботи.
Пане міністр, я не знав, що ви в Росії.
Мене тут немає. Відтоді, як стався вибух у Кремлі.
Вчора я прилетів отримати орден дружби від російського прем'єр-міністра. А зараз повертаюсь у Вашингтон просити президента про відставку. Мій старший аналітик Вільям Брандт.
Є чим писати.
Вибачте.
Писати.
Так.
Ітан, що сталося в Кремлі?
Старший аналітик, кажете?
Якщо ви натякаєте, що я щось зробив не так.
Білий чоловік за п'ятдесят, під два метри, вісімдесят кілограмів, блакитні очі. Хто він?
Неточний портрет, але з вашого опису. Це, ймовірно, Курт Генрікс. ай к'ю сто дев'яносто, служив у шведських спецвійськах. Професор фізики Стокгольмського університету, фахівець з проблеми ядерного апокаліпсису. Його звільнили. Ну, бо він псих.
Кобальт. Треба застерегти Кремль, що в декого з їхніх стратегів є ядерний пусковий пристрій, а в одного з оперативників коди запуску.
Звідки ви знаєте?
Я зустрів його. Він виходив зі збройної палати з сумкою в руці. Вибух влаштовано, щоб замести сліди. Минуть тижні, поки росіяни з'ясують, що в них зникло. Треба сказати їм.
Вони не послухають нас. Поки що росіяни переконані, ми підірвали Кремль. Напруження між США і Росією не було таким сильним з часів Карибської ракетної кризи, а провину, так чи інакше, покладуть на загін «Місія неможлива». Президент задіяв протокол «Фантом». Нас зреклися, З М Н більше не існує.
І що буде далі?
Далі мені наказано забрати вас у Вашингтон, де Міноборони затаврує вас як екстреміста і повісить кремлівський вибух на вас і ваших людей. Якщо ви звідси не втечете дорогою в аеропорт, раптово напавши на нас із містером Брантом.
Сер.
Потім ви нелегально заволодієте різним матеріалом, що зберігається на запасному складі, про який я забув. На тому ж складі ваша команда чекає подальших наказів.
Сер, думаю, варто...
Ви зустрінетесь і зникнете, а оскільки ця розмова не відбулася, ваші наміри будуть незрозумілі. Проте, якщо когось з вашої команди знайдуть чи знищать, їх затаврують як терористів, що хочуть розпалити глобальну ядерну війну. Ваша місія, якщо ви згодитесь її виконати.